Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Головний тренер футбольного спортивного клубу «Маріуполь» Олег Володимирович Краснопьоров зараз прокоментує підсумки матчу чергового туру VBET першої між командами «Скорук» і «Маріуполь». Ну, по гарячих слідах, які перші враження?
Ну, хотів би поблагодарити хлопців за гру. Важке поле було, но создали хорошие моменты для того, чтобы забить. Чуть-чуть не хватило везения, мастерства в завершающей фазе. Ну а то, чего боялись, там стандартов от соперника, что будет падать, где-то просто так падать. Судья будет на это, скажем так, идти на ошибки, на такие, потому что, ну, знаю, не все время есть понимание, чисто отобрал мяч или не чисто. Но как бы там бы ни было, со стандарта нам и пришло то, чего боялись. Но ничего, мы голову не опускаем. У нас есть еще игры, и все зависит все равно только от нас. То есть важно, что есть игра, есть моменты. Надеюсь, что все это обратится в положительный результат для нас.
Ви сьогодні перебудували гру на три центральних захисники. Наскільки себе це виправдало?
Ну, ви бачите, що соперник з игры не создав ні жодного моменту. Они играют, мы знаем, через, ну, проанализировали и решили выбрать такую тактику. Я думаю, что она сработала, просто моменты стандартов, ну, я говорю, что стандарты даже Лиги Чемпионов забивают любой команде, так что здесь чуть-чуть не разобрались.
Головний тренер футбольного клубу «Скорук» Олександр Степанов зараз прокоментує підсумки матчу «Скорук» Маріуполь. Ну, по гарячих слідах, що можна сказати по грі?
Дуже важка гра. Ми і розраховували на те, що буде важка гра. Я налаштовував хлопців на таку гру, тому що команда Маріуполь, хоча молода команда, але те, що вони б'ються в кожній грі, у них самовіддача на дуже високому рівні, скажімо так, ноги не вбирають, то це факт. І ми знали, що так буде, а тим паче важкувате поле, десь Компенсувало різницю десь, може, в класі. Я не кажу, що у нас дуже великий клас, але трішки команда вже взросліша, є гравці, які пограли на хорошому рівні. Тому я дуже задоволений, що ми сьогодні виграли, і переживав дуже і рахую, що перемога, ну, я не скажу, що закономірна, були моменти дуже хороші у Маріуполя, дві штанги, ще були такі гострі моменти, у нас були моменти, тому така гра була важка. Я поздравляю своїх хлопців з перемогою, з такими важливими 3 балами. Вони нам дуже-дуже потрібні для того, щоб більш-менш забезпечити собі місце в першій лізі. Ми відірвалися від Маріуполя вже на 11 балів. І це я також говорив хлопцям, що ця гра у нас буде одною з ключових. Тому, скажімо так, сьогодні жорстка була гра. Але результат в нашу користь, і я рахую, що ми його своєю працею на футбольному полі заробили і заслуговували, скажімо так. Маріуполю успіхів бажаю. Хороша молода команда. Я рахую, в них багато хороших молодих гравців, перспективних. Тому ще раз кажу, дякую їм за гру і бажаю всього найкращого. Хай перемагають, але тільки не в нас.
Дмитро Плахтар, півзахисник футбольного клубу «Скорук», автор єдиного голу в сьогоднішньому матчі «Скорук Маріуполь 0». Дмитро, вітаю. Це перший для тебе гол за «Скорук», довго до нього йшов.
Дякую, дуже чекав на цей м'яч. На зборах забивав, але дуже чекав, щоб забити в офіційній грі.
Ну, ти, звісно, буває, забиваєш ударами здалеку, сьогодні підключився на стандарт.
Так, зазвичай, якщо забиваю, то тільки зі стандартів або там якісь здалеку щось проб'ю, тільки так. Така позиція.
Сьогодні було багато боротьби на полі, багато жовтих карток. Як себе після неї почуваєшся?
Нормально, як ми налаштовувалися на бойову гру, бойова команда, та і поле не найкращого. Тому нормальна бойова гра, все в порядку.
Загалом, наскільки важко сьогодні вдалася перемога?
Вважаю, що це саме тяжка наша гра. Зараз це третя гра, да? Сама тяжка така гра, бойова. Ну, але виграли, фарт теж треба заслужити, тому нормально.
Моральний стан команди після того, як у трьох матчах команда набрала 7 очок, мабуть, досить високий.
Так, дуже, дуже задоволені. Але насамперед ми зіграли вже другу гру на нуль, тому це саме головне, мені здається.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.